Доброго дня. Дуже приємно отримувати такі коментарі. Дуже вам дякую за величезну довіру і повагу до мене. Що я маю сказати? Відчуваю величезну відповідальність за це звання, яким ви мене нагородили. І ще хочу сказати вам, щоб ви, наші українські брати, були впевнені, що ваші латиські брати ніколи вас не зрадять, не предадуть, і що ми разом з вами будемо рухатись до вашої перемоги над російськими окупантами, до вашої перемоги над окупантами, до нашої перемоги над руським міром, над нашою перемогою до руської культури. Ібо цей смердючий русский фашистський мір повинен зникнути з цієї землі. Дякую, що вам, брати. Слава Україні і Dievs svētī Latviju!